І?
І представляємо наших гостей в студії.
Давай, оголошуй.
Дуже радо вітаємо вас в нашій студії, дівчата. Це Юлія Тюріна, спеціалістка із захисту дітей благодійної організації «Благодійний фонд «Посмішка ЮА» та Ілона Коваленко, супервайзерка кейс-менеджерів благодійної організації «Благодійний фонд «Посмішка ЮА».
Добрий ранок. Добрий день.
Отже, ми вітаємо вас в нашій студії.
Так, дівчата, знаємо, що трошечки призупинялася робота. З чим це було пов'язано, як наразі працюєте?
Це було пов'язано з фінансуванням, воно було призупинене і, на жаль, наш простір «Дружній до дітей» був також призупинив свою роботу, і це було дуже важко для дітей, в першу чергу, які відвідували цей простір, бо за період всієї роботи, за минулий проєкт, да, в нас відвідувало більше 1500 дітей. І тому це було дуже спонтанно, і ми також не були зовсім до цього готові, тому ми вимушені були призупинити роботу і шукати нових донорів, які б могли відновити нашу роботу у подальшому.
Набагато, який термін був призупинки?
За місяць ми не працювали, да, і це насправді дуже швидко, і ми дуже вдячні підтримці батьків, які також включилися в цей процес.
Скільки часу? Місяць.
Ми отримали дуже багато листів підтримки, які ми також висвітлювали і показували нашим донорам, наскільки зацікавлені люди в тому, щоб цей простір продовжував роботу. Ми отримували такі великі відгуки, де вони розписували, чому важливо, чому особливо це важливо для дітей, які сюди тимчасово переміщені, тому що вони вже свого часу втратили можливість спілкуватися зі своїми друзями, відвідувати заняття, і тобто тут вони повторно потрапляють в таку саму ситуацію. Дуже великі відгуки були, ми їх прям прикріпляли з цитатами батьків, з цитатами дітей і доводили донорам, чому важливо відновити цю роботу, щоб діти могли відвідувати наш дружній простір.
Як ця пауза повпливала на роботу? Щось, можливо, змінилося, підкоригувалося? Як дружній простір працює зараз?
В першу чергу змінився стан фасилітаторів, які працюють, і дітей, які просто з усіма силами кинулись в цю роботу. Це дуже відчувається, як вони раді один одного бачити, як діти прибігають, починають обіймати один одного, бо там я тебе цілий місяць не бачив. А фасилітатори, а ми там знайшли такі ідеї, будемо впроваджувати такі заняття і так далі. Тобто ми зараз на етапі, ми склали новий розклад, новий запис дітей ведемо. Дуже велика кількість дітей одразу повернулася, ті, які ходили. З'явилися нові за цей час, коли батьки розказували, а ми ходили в таке місце, але воно зараз не працює, але ось, ось, ось запрацює, запрацює. Тобто і нові люди приходять, і це чудово.
Яка головна ідея, місія?
В першу чергу, це надання психосоціальної підтримки. Ми всюди про це говоримо, бо це, в першу чергу, про відновлення внутрішнього стану, про відновлення цієї внутрішньої стабільності.
Бо ситуації в усіх сім'ях різні, є і місцеві діти, але вони, наприклад, не можуть ходити там до школи, в них немає кола спілкування, це накладає свій відбиток. Є діти, які через повномасштабне вторгнення втратили там батька, наприклад, тобто їх психоемоційний стан, він також не дуже стабільний. І ось ці заняття, вони потрошку допомагають дитині адаптуватися, допомагають дитині відчути, що вони частина колективу. І все це для дитини відбувається непомітно через гру, через якісь заняття, через творчість, через рухливі ігри. Тобто дитина не усвідомлює, що тут відбувається психосоціальна підтримка. Вона приходить просто на заняття. В неї зараз там англійська мова, наприклад, клас. Вона прийшла, поспілкувалася, але під час цієї гри вона і нові навички здобула, і при цьому отримала цю психосоціальну підтримку.
Можливо, питання до пані Ілони. В якому все ж таки психоемоційному стані приходять діти і батьки? В чому різниця між станами дітей і батьків?
Дивіться, я трошечки розкажу. Ми паралельно з Юлією працюємо, так, але ми працюємо більше на комплексну підтримку для родин, де є діти. Тобто до Юлії можуть звертатися, ну, приходити діти, так, як вона казала, да, підтримка, психоемоційна підтримка. Але ми додатково ще супроводжуємо ці родини з дітьми, якщо є в цьому потреба нагальна. Тобто ми надаємо таку комплексну підтримку, це може бути психологічна допомога, юридична допомога, це може бути інформаційна допомога, так як внутрішньо переміщені особи, вони перебувають, ну, такі дезадаптовані, скажімо так, у нас у місті, і вони не знають іноді елементарних речей, де знаходяться якісь структури, якісь там локації для дітей, влаштування їх гуртки, ще щось. І ми тут їх підтримуємо. Тому я б хотіла просто проінформувати більше про те, що ми працюємо також додатково разом з простором, і є окрема така як опція, так, соціальний супровід дітей. Якщо є якісь потреби, то можна також до нас звертатися.
Наприклад, які потреби?
Потреби у дитини, якщо це внутрішньо переміщена, то це можуть бути різні потреби. Оренда житла, вони не знають, де проживати в даний час, знайти прихисток. Це психоемоційні порушення якісь, потреба психологічній підтримці саме дитині. Це відновлення документів, втрата документів, це виплати соціальні, оформлення соціальних виплат як внутрішньо переміщеної особи. Це медична допомога, підписання декларації з лікарем і надання безкоштовного доступу до медичних послуг. Це освітні потреби, відсутність гаджета, допомога в вступі в школу, дитячий садок і так далі. Тобто ми Охоплюємо всі аспекти, які є дитячі, так, і намагаємося підтримати в будь-якому, тобто те, що нам повідомляється, з чим приходять до нас, якщо навіть ми не зможемо допомогти, ми знаємо, куди перенаправити. Тобто наші фахівці, які працюють з родиною, вони всебічно, скажімо так, знають, куди звернутися. Ми працюємо з місцевими організаціями, центрами соціальних служб, службою у справах дітей. Тобто всі місцеві структури, які тут є, вони про нас знають і, в принципі, ми з ними співпрацюємо. Якщо що, то ми їх перенаправляємо родину.
Тобто, я так розумію, все ж таки, наприклад, якщо дитина, вона може налякана, страх, тривога, приходять батьки теж в такому стані звертаються.
Так, так. Можуть і батьки. Звичайно, ми дивимося по ситуації. Якщо ми бачимо, що крім того, що дитина потребує підтримки якоїсь допомоги, ми звертаємо увагу і на психоемоційний стан матері, і якщо мама потребує допомоги, ми також підтримуємо і допомагаємо, вирішуємо через дитину, вирішуємо ще й <laughs> батьківські, скажімо так, потреби
Так, тобто ми працюємо в
Питання.
задоволюємо.
зв'язці такі, якщо ми бачимо, дитина до нас ходить, і ми по якимось параметрах бачимо, що потрібно супроводження, супровід цій сім'ї, ми повідомляємо кейс-менеджерам. Так само і якщо сім'я приходить в кейс-менеджмент, то вони перенаправляють дитину в наш простір, де ми вже надаємо психоемоційну підтримку дитині саме.
Да. Ми такі дві половинки.
А в чому полягає ідея кейс-менеджменту і як ви от розподіляєте, кому потрібна така, я так розумію, комплексна якась допомога, а кому, наприклад, разові якісь там заходи влаштують?
Угу. Ну, дивіться, тут елементарно просто, по-перше, люди повинні звернутися, так? Вони мають хотіти щось змінити в своєму житті. Тобто, якщо вони бачать, що десь щось пішло не так, і родина, ну, скажімо так, якісь негаразди в неї, бачить, що змінилася поведінка дитини. Це може бути різне. Дитина може закритися в собі або навпаки агресувати. Тобто якусь агресію проявляти, так? І вже мама може звернутися або в простір дитячий, так, до Юлії, ну, там, от я не знаю, що робити, так, мені з цією дитиною, порадьте щось. Або Юля до нас перенаправить, або ж, звичайно, можна і до нас. Є гарячі лінії благодійного фонду «Посмішка», можна звернутися, можна навіть елементарно проконсультуватися. Якщо ми десь щось не впевнені, а я не знаю, мій випадок підпадає чи не підпадає під кейс-менеджмент, то можна просто зателефонувати, і ми, звичайно, проконсультуємо і розберемося вже конкретно по індивідуальному випадку, куди що. Чи просто це будуть дитячі простори, і їй дитині цього вистачить, скажімо так, бо зазвичай дитячі простори – це розширення кола спілкування, бо ми зараз на онлайні. Це психосоціальна підтримка, діти один одного підтримують, і іноді цього достатньо. А іноді проблеми бувають ширше, їх більше, і тоді вже треба наша підтримка соціального супроводу, бо тут самостійно мама вже не впорається.
А я правильно почула, що заходи такі відбуваються онлайн, а якщо вже це кейс-менеджмент, то вже ви зустрічаєтеся віч-на-віч?
Так. Так, ми зустрічаємося, у нас є можливість виїхати, у нас є водій, ми приїжджаємо в родину.
Угу.
Навіть у нас ми працюємо по Запорізькому району. Якщо родина десь проживає в якомусь селищі, не проблема, ми виїжджаємо, спілкуємося, тобто також є можливість.
А як можна зараз заходи онлайн влаштовувати? Це ж група дітей, я так розумію.
Ні, для дітей ми повністю працюємо офлайн в нашому просторі.
Ага.
В нас також є мобільні виїзди. В нас передбачено так, що в нас є статичний простір, він знаходиться на площі Вернадського навпроти центрального РАЦУ. Це цілком безпечне приміщення, воно знаходиться, спускаємось в цоколь, там, де кімнати дітей, там взагалі немає вікон, нічого, тобто це таке мінімальне укриття, тобто це безпечний простір для дітей. В нас 4 великі кімнати, де проходять ці всі заняття. Окрім цього, є мобільна команда, яка виїжджає по Запорізькій області, куди нам дозволяє безпека поїхати, і проводимо такі самі заняття, але на мобільних локаціях. Ну, наприклад, приїхали в Новомиколаївку, зібрали дітей, провели для них заняття, поїхали назад в Запоріжжя. Тобто у нас є така мобільна команда, яка і по області також надає психосоціальну підтримку.
А що це за заняття? Це якісь майстер-класи? І з якого віку є така градація, можливо, там діти молодшого віку, середнього?
Ми працюємо з 3 до 18 років, тільки, ну, умовно, від віку ми підбираємо активності, які будуть цікаві саме цій віковій категорії. А що саме це туди, якщо ми говоримо про класичне таке заняття з психосоціальної підтримки, це обов'язково знайомство з групою, якась рухливий блок, є якийсь рухливий блок, да, де або це ігри, або це танці, щоб таке зняти фізичну напругу. Обов'язково є частина як така творча, ну, умовно назвемо її майстер-клас, щоб дитина додому щось принесла і мамі в цих емоціях розказала, що взагалі я там робила. Ось, і знов таки рухливий блок, закріпити все це, і все, дитина уходить додому з вивільненими емоціями, з поробкою, щаслива і розказує, як пройшов її час. Якщо ми говоримо про наш статичний простір, то там є розклад, там дуже багато різних занять. В нас є телеграм-канал, де можна подивитися і записати свою дитину. Все поділено по віку. В нас є міні-садочки, це для наймолодших. В нас є для середнього віку і англійська мова, і нейрофітнес, і футбол навіть, і фітнес дитячий. Тобто різної направленості активності і під кожну дитину батьки підбирають. Взагалі ми за те, щоб Навіть не батьки підбирали заняття для дитини, а дитина сказала, що саме вона хоче. І якщо до нас в простір приходить сім'я, ми підводимо до розкладу і питаємо, чому тобі, що б хотілося відвідувати, бо батьки зазвичай там по-своєму це бачать, а ми за те, щоб дитина починала обирати, що саме вона хоче, що вона відчуває зараз.
Ви працюєте в усіх районах міста? Ну, якщо не брати мобільні, наприклад, виїзні бригади такі, тобто де вас можна знайти?
Ну, статичний простір, він ось у нас один на Соборному 152 біля центрального РАЦУ.
Угу.
Це безпечний простір, де ми прям приймаємо дітей.
Угу.
А що саме по мобільних виїздах, то да, ми і по місту їздимо, і в школи їздимо, і в дитячі садочки їздимо, ну, де нам дозволяє безпека і де, ну, зацікавлені, скажімо так, керівництво і діти, які хочуть відвідувати заняття.
Багато виїздів робите, наприклад, на місяць? Чи якось рахуєте на тиждень, на день?
Хороше питання. <laughs> Ну, на день зазвичай, ну, добре питання. Ну, на день зазвичай у нас десь є 4-5 мобільних виїздів. Тобто є два водії. В першій половині дня це зазвичай виїзди на території там, де дитячі садочки, де молодші діти, бо старші в цей час навчаються.
Угу.
А у другій половині дня дві команди виїжджають саме вже до школярів, бо в них закінчився процес навчання.
Тобто рахуємо 4, 20 на тиждень, а на місяць 80, ну до 100.
Ну, десь так, да. У вас чудово з математикою.
Це ви зараз випадковість.
Це вперше як виключення.
Це вперше
Це він, бачите, сидів, мовчав, довго думав,
Ми розкриваємо таланти, бачите?
я накопичував.
думав.
Розкриваємо таланти.
Бачиш, як дівчата на тебе позитивно впливають, дійсно.
Так, в Соборна 152 сьогодні в четвертій я буду в групі
Да. Да.
Велика
для підтримки дорослих.
Да, до речі, для дорослих в нас 10 фасилітаторів, для дорослих, для батьків в нас буде запущена нова програма, вона називається Safe Families.
команда у вас працює.
Дуже класна ідея в тому, що там є блок занять для батьків і паралельно для дітей, а на виході є ще спільні сесії для батьків з дітьми. Ну, така, ну, дуже така класна, підіймаються питання і права дитини, і які вікові особливості дитини, і чому дитина там так себе проявляє.
А чим зайняти батьків? Угу.
Для дітей там свої теми. І дуже класно, що батьки починають розуміти дітей, а діти починають розуміти батьків, і на виході ось це спільне заняття, якась спільна діяльність. Ну, сама ідея дуже прикольна. Зараз будемо також запускати такі групи. Так що, якщо можна і дорослим, скажімо так.
Це цікаво, я, мабуть, піду.
Ну, це класно, дійсно.
Ну, в мене є дитина, я можу піти.
У мене
Да.
А в тебе вже дорослий, в тебе 13 років.
теж є діти. І
А
Ти вже його.
що?
з такими ми також,
Це якраз
Ти вже на
да.
підлітковий вік.
мороз на вулицю її викидаєш
До речі,
Та ну що це ти таке сказав?
дитину. Ти всім розповіла сьогодні на все Запоріжжя.
Я сказала, що він сам самостійно обирає собі одяг.
да, і нехай до нас в цьому одязі одразу і приходить.
Велика команда у вас взагалі працює? Як ви встигаєте і виїжджати?
10 фахівців, 10 фахівців і 6, 5 кейс-менеджменту.
5 кейс-менеджерів. Да.
Так, а команда, ну, головне дуже організувати розклад, скажімо так. Тобто хтось залишається в просторі, веде заняття, хтось в цей час їде на мобільні виїзди. До речі, про підлітків це також наша така особлива гордість. Ми спеціально ще в минулому проєкті зробили кімнату для підлітків. В нас взагалі в розкладі є така група, яка називається Teens Hub, куди приходять наші підлітки, і там для них проводяться такі заняття на життєві навички та стресостійкість. І ще заняття, як підтримувати своїх друзів. Також це все в такій тренінговій, в ігровій формі, але вони здобувають навичку, як підтримати себе в кризовій ситуації, як підтримати мого друга, якщо я бачу, що щось не так. І окрім цього є настолки, це обов'язково у нас по середах найулюбленіша група – це гра в мафію, куди приходять саме підлітки і грають в мафію. 12+, так що вашому можна приходити.
Клас, да. Тим
Ось.
А англійський, не
більше це не поруч з моїм житлом.
І англійська,
сказала, англійський
Буде зручно.
да.
безкоштовно. У нас дуже багато відгуків іде якраз від простору, що є можливість безкоштовно отримати англійську мову, десь підтягнути себе в предметах, того що, в принципі, зараз і дуже позитивно те, що підлітки йдуть,
О.
Да.
і в них великі групи, і дуже гарні відгуки реально ми від сімей отримуємо, від дітей, вони приходять просто з задоволенням.
Ну, з підлітками просто складніше в тому плані, що вони випав дуже великий проміжок часу, коли вони не ходили до школи. Тобто, коли вони ще ходили, вони були маленькі, а потім цей проміжок, і ти вже підліток, і ти приходиш, і ти не розумієш, як спілкуватися з тими, з ким ти, ну, ніби з початкової школи, але ти їх взагалі не знаєш.
7 років, наприклад.
Тому ось тут вони в безпечному просторі починають заново спілкуватися.
До вас можуть звернутися будь-які батьки, будь-які діти, просто, ну, не знаю, там, сусід вашого простору відчуває, що з дитиною щось не так, або відносинах між дитиною і батьками.
Да. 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 Ну, вони приходить мама, пише, вони заповнюють заяву, що мама або тато, або офіційний опікун надають згоду, да, на те, щоб дитина відвідувала цей простір, так, і дитина обирає те заняття, і дитина починає відвідувати.
Згодні. Ага.
Тут обмежень немає, неважливо, ВПО, місцеві, від 3 до 18 років, будь ласка, ви нам підходите.
У нас точно так же немає обмежень у соціальному супроводі. Неважливо, чи це місцева родина потребує десь якоїсь підтримки, чи це буде внутрішньо переміщена.
Наразі, на вашу думку, з якими викликами стикаються батьки і діти, такі найпопулярніші запити, скажімо так?
Найпопулярніші в тому, що вони Залишилися на довгий час в замкнених умовах разом.
Ага.
Ну, у батьків дуже великий запит, як не зіпсувати стосунки з дитиною під час онлайн-навчання. Це в першу чергу, це найпоширеніший. Ну, якщо ми не говоримо про якісь кризові ситуації, там щось сталося в родині, так, з таким також звертаються. Але оце найпоширеніше, також запити серед батьків, як зрозуміти свою дитину, бо батьки не володіють інформацією щодо вікових особливостей дитини. Раніше цю функцію частково виконувала школа, шкільний психолог, да, класний керівник. Зараз вони обмежену кількість часу, навіть якщо ходять офлайн, да, обмежену кількість часу відвідують. І тут стає питання, як зрозуміти свою дитину, бо вони ніби розмовляють на різних мовах. А в дітей запит, ну, я хочу, щоб мене не трогали. <laughs> А батьки намагаються якось з ними порозумітися. І ось тут відбувається цей конфлікт, скажімо так, в першу чергу.
Але його можна 100% вирішити за допомогою ваших фахівців, тому треба звертатися.
Так, так, да.
Я нагадаю, що сьогодні нам розповіли про дружній простір для дітей з сім'ї та молоді та сім'ї. Юлія Тюріна, спеціалістка із захисту дітей благодійної організації «Благодійний фонд «Посмішка ЮА», та Ілона Коваленко, супервайзерка кейс-менеджерів благодійної організації «Благодійний фонд «Посмішка ЮА».